Давайте випробуємо метод підстановки в дії. Ще раз, потренуємось. У нас для цього є система рівнянь. Мінус три ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус два і y дорівнює два ікс мінус п'ять. Як працює метод підстановки? Чому він так називається? Бо ми одне рівняння використовуємо для того, щоб виразити одну змінну через іншу, а в інше ми підставляємо той вираз, який нам вдалося виразити. Вибачте за тавтологію. І тут нам насправді це дуже зручно, адже в другому рівнянні у нас одразу все виражено, що потрібно. Дивіться, у нас друге рівняння – це вже готовий вираз для y. Що воно стверджує? Воно стверджує, що y – це те ж саме, що два ікс мінус п'ять. А це означає, що якщо ми візьмемо перше рівняння і у нього замість y напишемо два ікс мінус п'ять, то ми отримаємо те саме, що було. Адже друге рівняння теж має виконуватись, а воно стверджує, що y і два ікс мінус п'ять – це ж одне і те саме. Що це нам дало? Насправді це нам просто дало замість рівняння з двома невідомими, яке ми розв'язати не можемо, адже буде безліч різних розв'язків, ми замість цього отримали рівняння з одною невідомою. У нас у верхньому рівнянні тепер y немає. І це звичайне рівняння з одною невідомою лінійне, яке ми вміємо розв'язувати. Давайте це зробимо. Мінус три ікс мінус, я перепишу його, два ікс мінус п'ять дорівнює мінус два. Давайте розкриємо дужки спершу. Так, обережно. Мінус чотири на два ікс – це мінус вісім ікс, а мінус чотири на мінус п'ять – це буде плюс двадцять. Дорівнює мінус два. Тепер давайте перенесемо числа в одну сторону х в іншу. Для цього ми можемо відняти двадцять з обох сторін. Отримаємо, що мінус три ікс мінус вісім ікс дорівнює мінус два мінус двадцять. Так, завдяки цьому відніманню тут двадцятка зникла, а тут вона з'явилася. Тоді мінус одинадцять іксів дорівнює мінус двадцять два. А далі, якщо ми ліву і праву частину поділимо на одинадцять, на мінус одинадцять, то у нас вийде, що х дорівнює два. Ну, але це ще не все, адже розв'язати систему – це знайти x і y, нам завдання так прямо і кажуть. Але далі дуже легко, тому що все, що нам залишається, коли ми знаємо x, це підставити його в будь-яке з двох рівнянь і знайти з нього y. Причому, коли ми розв'язуємо методом підстановки, нам зазвичай зручно підставляти саме в те рівняння, де в нас y вже виражений. Тоді нам не треба буде нічого розв'язувати, просто обчислити. Так, давайте зробимо це. Y дорівнює два ікс мінус п'ять, отже, y дорівнює два на два, бо х це два, мінус п'ять. Ну, а це просто чотири мінус п'ять, тобто мінус один.
Отже, розв'язок нашої системи х дорівнює два, а y дорівнює мінус один.